Чи можна запобігти необхідності в пластичній хірургії, дотримуючись певних методів схуднення або догляду за тілом? Дивіться, відповідь на це питання знову ж таки повертає нас на самий початок. Питання полягає в тому, що ми, як лікарі, маємо рекомендувати всім вести здоровий спосіб життя і знаходитись в своїй здоровій вазі. Якщо у пацієнтів не виражена зайва вага, в цьому випадку за умови правильного адекватного схуднення і розуміння свого тіла не завжди у вас виникне потреба в пластичній хірургії. Проте, якщо ми говоримо про виражене схуднення або якщо ми говоримо про ситуацію, коли є так звані жирові пастки на тілі, тобто ті ділянки тіла, які, як би ви не займалися, як би ви за собою доглядали, але вони все ж таки не підлягають корекції консервативними методами, тобто такими як дієта та спорт, в цьому випадку ми можемо вам запропонувати також пластичну операцію. Зазвичай пацієнтів турбують які ділянки? Це боки, це низ живота, це ті ділянки, з якими найскладніше і найпроблемніше працювати. В цьому випадку ми можемо зробити, наприклад, ліпосакцію або ліпомоделювання, тобто ми можемо прибрати жир з цих ділянок тіла і в деяких випадках, наприклад, виконати абдомінопластику, тобто прибрати ті самі місця, які ви не можете відкоригувати самостійно. Тут вам стане в нагоді пластична операція.